Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітали Сергій Євтушок, народний депутат України, та Сергій Мусевич, правозахисник. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Євтушок, власне, з відомих джерел нам сказали, чи, можливо, невідомих, що ви збираєтесь очолювати антирейдерський штаб. Розповіжте трошки детальніше, власне, що це за ініціатива, ідея і чому, власне, я так розумію, на Рівненщині це має бути.
В Україні триває е, бюджетний процес, і ми в деталях у Києві з колегами, з експертами проаналізували всі напрямки бюджетної політики, які е, намагається реалізувати нинішній уряд. Я повністю е, не буду розкривати суть по інших галузях, а скажу лише, що буквально недавно е, в Україні, в Києві е, наші аграрії разом з «Батьківщиною» провели велике віче, де чітко напрацювали дорожню карту, проголосували резолюцію. Мені приємно, що на даному заході був присутній керівник спілки фермерів аграріїв Рівненщини, це Дмитро Українець, який взяв і постійно бере дуже активну участь у відстоюванні як голова Асоціації фермерів Рівненщини, дуже активну участь в відстоюванні їхніх проблем, потреб. Спільно ми навіть писали закон, ухвалювали, у нас є навіть спільна законодавча робота і все інше. Допомагає. Мені приємно, що була велика делегація з Рівненщини, ну, в тому числі і наші партійці, котрі перебувають у лавах «Батьківщини». На цьому вічі було напрацьовано ряд наших, так би мовити, пропозицій для влади, оскільки зараз вже поданий в другому читанні проект бюджету, парламент буде напрацьовувати. Що ми бачимо? Ми бачимо подальший податковий тиск на фермерів, особливо якщо це стосується малого і середнього фермера, але не стосується великих агрофірм, корпорацій, всіх інших холдингів, які отримують від уряду преференції. Тому ми категорично засуджуємо такі речі. Бачимо, що продовжується, як і в уряді Яценюка, так і в уряді в нинішньому Гройсмана, продовжується податковий тиск на малого і середнього фермера. Бачимо, як забирають спецрежим оподаткування П Д В, відшкодування П Д В, а це їхні обігові кошти, які мали би і могли би слугувати для того, аби вони змогли закупити техніку, взяти в оренду, обробляти землю і все інше, як це було і раніше. Ми бачимо, що із спрощеної системи оподаткування їх перевели на загальну форму оподаткування. Тому Навзаєм держава, на нашу думку, мала би дати якісь, як, до прикладу, в Європі, кредити безвідсоткові, лізингові програми, які забезпечили би нашого фермера саму малу і середню ланку задля того, аби він зміг обробляти землю, дати плоди з тієї землі, бо саме вони забезпечують продовольчу безпеку в Україні. Саме вони вирощують хліб і все інше. Антирейдерська програма, яку особисто Юлія Тимошенко презентувала на цьому вічі. Я хочу подякувати також і Сергію Мусевичу, який теж був присутній. Я думаю, він декілька слів про свої враження розкаже з даного заходу, але незабаром в Рівному відкриється приймальня, де буде надано <clears throat> повноцінно щодня правову допомогу всім фермерам-селянам, на яких здійснюються рейдерські атаки саме власників оцих агрохолдингів, які намагаються на сьогоднішній день в Україні, не тільки в Рівненщині, а й в Україні. Ви правильно засвідчили, що це загальноукраїнська акція. Ми отримуємо масу звернень від того, що хтось в наших селян намагається забрати землю. Ту землю, яку вони ще хочуть, здатні і, і, і намагаються обробляти. Тому буде створений такий штаб, така приймальня, буде надаватися правова допомога. Всі звернення без виключення з Рівного будуть дистанціюватися, інтегруватися до Києва, де будуть ще більше оброблятися, і буде надаватися правова допомога. Сергій буде супроводжувати цей процес.
Тобто пан Сергій очолить, так?
Це все в рамках, це буде приймальня, буде керівник приймальні однозначно і правозахисник Сергій Мусевич. І це в рамках загальної програми «Батьківщини» на Рівненщині, в рамках партійної організації «Батьківщину», яку, яка а, чітко зафіксувала свій курс в одній орбіті з нашими фермерами, сільхозтоваровиробниками малої і середньої ланки. На цьому вічі ми говорили про розвиток малого фермерства, сімейної ферми, а не е, тої політики, яку нині проводить уряд, коли намагаються, по-перше, е, розкрити ринок землі і дати можливість скупити за безцінь у наших селян ще їхню сільхозземлю. Це е, дуже негативний приклад, який має, до прикладу, Франція та сама, бо на сьогоднішній день у них вже двадцять п'ять відсотків землі перебувають в іншій власності, але не у французів. І це виклик для них. Я був у Парижі, ми про це говорили з сенаторами, говорили про ці речі з фахівцями з агрогалузі, і вони дуже сильно занепокоєні, що французькі землі, вони десь трішечки теж споріднені з нашими, бо є великий зиск від агропрограм французів в Європі. Вони занепокоєні, що ця земля вже двадцять п'ять відсотків належить не французам. Тому о, великий ризик і при розкритті ринку для наших аграріїв, і «Батьківщина» чітко зафіксувала разом з фермерами свою програму, яка містить пункти, аби продовжити мораторій на продаж сільхозземлі до дві тисячі двадцять другого року. Ми маємо за цей період ідентифікувати, інвентаризувати повністю все, що відбувається у нас в земельній сфері, сфері, дати можливість е, створити, можливо, банк даних земельний, можливо, інші якісь органи, але це має робитися. На сьогоднішній день абсолютно нічого не робиться. І тоді тільки, можливо, якщо селянин хоче продати свій пай, він зможе це зробити, але по ринковій ціні, але не за безцінь, як зараз олігархат намагатиметься це все скупити. Продати державі, лише державі, де буде банк створений, де потім можна буде будь-якому інвестору, який бажає взяти в оренду, обробляти, але переробляти, але це все робити в межах України. І е, саме основне, що це має бути власністю України. Бо якщо у нас ще заберуть землю, маючи війну на Сході, я зараз скажу, і бажання агресора Російської Федерації тут здійснювати всі ці е, недобрі програмні речі, системні, які вони роблять, е, ми ще залишимося батраками на своїй землі. Нас ще виженуть з своєї землі, якщо ми ще продамо цим олігархам нашу дуже родючу, цінну, ресурсну дуже землю.
Тобто, я розумію, антирейдерський штаб має бути на Рівненщині, зокрема. І які у вас прогнози, як уряд відреагує, от на, від, можливо, відреагував вже на всеукраїнське віче, чого ви прагнете, чи, чи, чи вас почують, власне? Я так розумію, ви хочете підняти якби село, сільськогосподарські, сільськогосподарські землі, так?
Е, у нас дуже прекрасні результати спільної роботи з аграріями. По-перше, першого вересня дві тисячі, ну, поточно шістнадцятого року президентом країни, прем'єр-міністром, керівником Національного банку України було підписано меморандум. Тобто взяті на себе зобов'язання при отриманні кредиту ем ве еф, які нам згодом дали. Що містить цей документ? Там чітко прописано, що влада України бере на себе зобов'язання розкрити ринок землі, дати можливість його продавати сільхозземлю. Тому, маючи такі ризики, розуміючи, вивчивши цей документ у нас, у фракції «Батьківщина», зокрема, партії «Батьківщина», Юлія Тимошенко чітко звернулася до аграріїв І запитала, чи готові ви на сьогоднішній день це робити? І спільна позиція була однозначно ні. Ми почали говорити про е, ці меседжі, які ми маємо донести владі, уряду, що, вибачте, ви цього не зможете зробити. Тому було поставлено в українському парламенті питання про продовження мораторію. І спільно, от ви зараз запитали, я вам кажу, що це вже перемога. Спільно разом з аграріями ми добилися того, що було проголосовано продовження.
Домовилися.
Нехай поки що на рік. Але програма, яка вже була озвучена на віче, в резолюції проголосована спільно з аграріями, вона передбачає продовження мораторію до дві тисячі двадцять другого року. А за цей період створення оцих всіх механізмів, про які я сказав, тому що сьогодні розбалансування в сфері землі настільки е, незрозуміле для селянина. Ми бачимо там різні е, скандали, судові справи, е, коли е, це розмежування не знаходить е, якогось там логічного завершення, або е, між власниками спори в судах супроводжуються, і, і той чи інший суб'єкт вирішує, що його права там порушені, і йде до суду і все інше. Іде отакий незрозумілий процес. Потрібно зробити інвентаризацію, лише потім говорити про банк даних, лише потім дати можливість продавати, хто хоче продати свій пай, але державі і по ринковій ціні. Це дуже ключові речі.
Пане Мусевич, власне, цікава ваша думка стосовно антирейдерського штабу. І, власне, до медіа часто звертаються мешканці, керівники підприємств стосовно рейдерського захоплення. От остання тема – Мирогощанський іподром. Чи були звернення від людей до вас як правозахисника?
Період того, як я працював, ну, приймав постійно людей в приймальні, наприклад, до нас завжди зверталися люди, зокрема, були захоплення по квартирах. Десь, я пам'ятаю, років два назад тому ми допомагали одній сім'ї, в якій дійсно був захват квартири, був тоді начальник міліції Зарічнюк, де ми разом домогли, домоглися і все зробили для того, щоб відстояти права тієї сім'ї, в якої хотіли забрати квартиру. Друге, ви пам'ятаєте період, коли на завод ер зе ве а були спроби захвату, і де я був правозахисником, зокрема, в пана Процюка, директора комерційного цього підприємства, де допомагав, сприяв для того, щоб зупинити там той хаос, який почав відбуватися. Антирейдерський штаб, він потрібен у всіх куточках землі, тим більше Рівненщина дуже багата землями, якби. І все, що я хочу сказати, я долучився до команди, якби, я розділяю ці цінності, хочу рухатися в них, хочу захищати Хочу сказати, що ми будемо висвітлювати відразу цих людей, які стоять, які прикривають, які займаються цими рейдерськими атаками. Будемо висвітлювати, будемо досліджувати ці факти, будемо повідомляти вам, журналістам, щоб ви висвітлювали, показували. І для мене право кожної людини є найбільшою цінністю. Тому я хочу все зробити, щоб і сприяти команді. І, зокрема, дякую народному депутату Євтушку, який має ініціативу від «Батьківщини» тут створювати цей штаб, і якби щоб кожен з аграрій міг достукатися, і кожен селянин міг бути почутий.
Пане Євтушок, цікаво, от на вашу думку, як повинен працювати цей штаб?
Це має бути щоденна робота, ну, напевно, за виключенням роботи у вихідні дні, це субота, неділя, зранку до вечора. Фаховий юридичний супровід, прийом громадян, які потерпають від рейдерських атак. До цієї роботи однозначно паралельно долучається керівник Асоціації фермерів Дмитро Українець, який буде постійно в перманентному, перманентній комунікації з представниками, які будуть працювати в цій приймальні. Ну і зрештою координувати всю роботу приймальні буде керівництво обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Тут все дуже просто. І вся інформація зібрана в цьому, в цій приймальні, в цьому штабі, буде негайно направлятися до нас, до Києва, і ми будемо відповідним чином реагувати.
Коли, власне, збираєтесь запускати процес, і як стосовно інших областей? Поки що це тільки Рівненщина, так?
Ну, у нас вже триває прийом громадян. Це відбувається в Народному домі, в офісах Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», але ми додатково створимо окремий ще й пункт приймальні людей, які, і селян, які потерпають від цих речей, який буде, ще раз кажу, працювати в такому дуже плотному режимі. Зранку до вечора. Все буде відповідно на належному рівні.
Пане Сергію, власне, цікаво, от на вашу думку, хто зараз насамперед зацікавлений в покупці землі на сьогодні?
На сьогоднішній день це мафіозні олігархічні агрохолдинги, які фактично довели селянина або того самого фермера, або скористалися ситуацією, яка є в державі, і люди не можуть обробляти, не мають, наприклад, на, наприклад, на міндобрива не мають коштів, немає на техніку коштів. Наприклад, влада нічого не робить для того, щоб ці люди були забезпечені. І під цим примусом і тиском просто вони змушені віддавати в оренду, продавати, як говорив депутат, накладене мораторій на один рік. І вони змушені просто віддавати. Вони стають батраками, рабами тих самих земель. І тому якби, ми маємо захистити селянина і зробити, і довести і владі, і державі всі, щоб був цивілізований ринок. Має селянин або орендар прийти до того, що він має всі можливості обробляти землю, обслуговувати її. І коли він має це повне право, він має повне право, хоче він її продати чи ні, але не під примусом олігархічних цих кланів, які сьогодні давлять фактично на орендарів. Я думаю, що ви будете ще й свідком, бо ми будемо робити спеціальні репортажі або проекти для того, як це відбувається. Наприклад, я стикався з договорами, які робили, наприклад, по оренді з селянином або, або фермером. І коли ти дивишся в договір, фактично вимоги до того, хто здає в оренду, такі непосильні, що він просто в кінці кінців змуж... ще й винен, як кажуть. Що має якийсь отримувати прибуток землі, то він ще й винен. Він просто опускає руки, здається. Тому ми хочемо підтримати і сказати всім селянинам, орендарам, все, що в нашій силі, в змозі, наші юристи, зокрема, наші, я думаю, колектив журналістів, громадські діячі, ми хочемо підтримати селянина, підтримати орендара, щоб не підтримати фермера, щоб не опускалися руки. І все маємо зробити для того, щоб люди просто хотіли працювати, хотіли вирощувати продукцію, тому що наша земля благословенна Богом, і ми можемо кормити країну.
Ключовим е, пунктом або тезою в цій історії має бути сімейна ферма. Дати всі можливі механізми, механізми не для того, аби олігарх скупив. От я зараз підтримую слова Сергія, він дуже правильно вивів і розкрив суть питання. Умови, які влада сьогодні створила для агрохолдингів, настільки привабливі і настільки непривабливі для сімейного фермера. Ми же намагаємося через закон про сімейні ферми, який, автором якої є Вадим Івченко, член фракції «Батьківщина» в парламенті, через інші закони дати механізм, аби сімейний фермер отримав преференцію від держави і обробляв землю, сплачував податки, забезпечував продовольчу безпеку в країні і давав можливість іншим, сплачуючи подат-, сплачуючи заробітну плату, жити. Що ми знаємо і розуміємо. Одна, одна робоча родина, працююча людина, одна нагодована родина.
Чому за стільки років, цікаво, ніхто нічого не робив? Просто поглинали наших, якби, людей, особливо фермерів.
Недолуга. Е, недолуга політика уряду попереднього і нинішнього, однозначно. Я би е, на рахунок ніхто нічого не робив тут, е, привів би приклад уряду за головуванням Юлії Тимошенко, яка з сільськими головами провела дуже величезне зібрання, з'їзд, можливо, будь там по-іншому назвати, які напрацювали фермерські кооперативи. Оце якраз та низовна ланка, яка мала запрацювати, надаючи в державу величезний зиск через податки, через все.
Але це був напрацьований механізм. Ну і пригадаю одразу історію, що реалізувати цей проєкт їй просто не дали і не, і не, не дали можливості, і, і по часу, і за тим, що її все ж таки було звільнено з цієї посади. Я думаю, фермери це пам'ятають, сільські голови це все пам'ятають, да, тому що це було напрацьовано масштабну програму, яка виводила нашу...
Думаю, пам'ятають.
Знаєте, у нас є ідея. Крім національної ідеї, у нас ще є інша ідея. Мені би хотілося, щоб влада зрозуміла, що у нас є ідея, яка е, може вивести нашу країну е, на якийсь величезний рівень стосовно там якогось ресурсу. Там, ну, до прикладу, яка ідея? Земля. Чи може наша держава бути найкращою в стосунках в А П К? Може. Родючі землі, талановиті, трудолюбиві люди, аграрії, агрономи, все це є. Ми можемо в нашій державі вирощувати е, органічні продукти, які буде споживати весь світ. Але натомість ми бачимо, що і наші ринки, і супермаркети заполоняються іншими продуктами, які містять всякі різні хімічні речовини, які призводять до розвитку різних хвороб, раків, онко і все інше. Чому питання? А тому що абсолютно незрозуміла політика уряду. Потрібно негайно змінити парадигму і філософію підходу до цих речей. І коли ми оцю ідею, можна її навіть теж назвати національну, бо це паралельно національної ідеї зріст і зупинення цієї стагнації, яка відбувається, то все, ми тут можемо мати в світі перше місце. Тому що у нас е, запаси родючої землі в Україні, в нашій рідній державі, такі, які їх немає ніде в світі.
Ну, власне, цікаво, можливо, ви знаєте, скільки гектарів землі сільськогосподарського призначення є в Україні, за що якби боротьба йде. Бо мені здається, що просто вже землі якби немає для фермерів.
Ні, у нас е, дуже багато землі, сімдесят відсотків нашої землі е, в Україні це є сільгосппризначення земля, тридцять відсотків світових запасів це земля в Україні, сільхоз. Тому наші чорнозьоми, наші землі можуть бути тими е, родючими землями, які будуть вирощувати органічні продукти, від яких е, не буває зле там, від дитини і закінчуючи нашими літніми людьми.
Трошки відійдемо від землі. Останній місяць буквально люди обговорюють заробітна плата три тисячі двісті гривень. От ваша думка, що буде далі? Чи можливо це таке з першого січня, чи ні? І взагалі, як будуть ціни потім коливатися?
Я одразу скажу пози-, позицію «Батьківщини», що ми всіляко підтримуємо будь-які підняття е, мінімальних заробітних плат.
Що за хід?
Але, тут є але, нам потрібно розрахунки. На наше велике переконання, що не вистачить коштів тих, які уряд планує за рахунок детінізації заробітних плат і всіх інших механізмів забезпечити таку виплату. Друге, у нас виникає запитання до уряду. А скажіть, будь ласка, чому не йде про мінімальний прожитковий мінімум мова, а лише про мінімальну заробітну плату? Тоді у нас виникає друге питання, що з пенсіонерами, що з стипендіатами, ті, котрі отримують стипендії академічні і все інше. Чому ця соціальна категорія випадає з загального процесу? І тут е, наша вимога дуже проста. Ми підтримуємо таку ініціативу, але дайте, будь ласка, розрахунки. Якщо це е, в цьому хаосі, перерахунку, ви ж розумієте, що триває бюджетний процес, і попередньо потрібно було би ряд змін е, зробити в бюджетне законодавство, в податковий кодекс і різні кодекси, аби отримати три тисячі двісті. Натомість ми бачимо лише цифру три тисячі двісті і більше нічого немає.
І все, поки що більше нічого.
А натомість десь під Новий рік, напевно, знову як подаруночок буде оцей пакет кодексів, пакет законів у вигляді там двадцяти е, чимось е, нормативно-правових актів, під ялинку називається. Дайте розрахунки, покажіть, що це не шкодить економіці, що це не призведе до того, що почнуть друкувати емісійні гроші, які викличуть дуже величезний е, сплеск е, інфляції. І тоді ми, можливо, е, зрозуміємо, що це правильний крок. Хоча ідеально, і ми підтримуємо сто відсотків, тут потрібно навіть розширяти. Я вже сказав про іншу соціальну категорію.
Ну, власне, до Нового року залишилось майже місяць. Якби чи є вже якісь напрацювання, чи хтось ворушиться, щось звертає увагу на ваші пропозиції?
Ми вимагаємо зараз від уряду, зараз буде пленарний тиждень. По сроках ми бачимо, що підходить срок, будемо обговорювати і запитувати у міністра фінансів, у інших міністрів. Покажіть розрахунки, де ви намагаєтесь взяти в доход ці гроші, аби покрити е, ці видатки. І якщо ці видатки будуть чітко, практично показані, а ми показуємо джерела, де їх ще можна взяти. Тут одразу скажу, що в тому числі і наші надра, бурштин рівненський і все інше, це теж доходи, в яких ми фіксуємо, е, якщо би Верховна Рада легалізувала цей процес, а не е, працювала тіньова індустрія з величезним обіговим е, коштовим таким процесом грошей великих, то п'ять мільярдів приблизно попадало би податків лише з цієї, е, з цього промислу. А ми бачимо, що чомусь ні більшість у парламенті, ні е, влада виконавча в уряді абсолютно не бачить ці, поповнення доходів з цих речей. Другий момент – це деофшоризація. Ми бачимо, як наші керівники найвищі посадові особи держави перебувають своїми власними фірмами в офшорах. Це дуже нехороша історія і ситуація. Тут ми не будемо навіть зовнішню політику зачіпати. Ми говоримо, якщо провести деофшоризацію і цих людей заставити сплачувати податки в Україні, це дасть можливість на двадцять-двадцять два мільярди поповнити нашу дохідну частину. Далі ми бачимо від переробки лісів дуже великий зиск. Також Рівненщина лісова, це Полісся, має дуже великі запаси. Якщо переробка лісів, механізми, які будуть сприяти цьому, дадуть можливість нормально працювати, це теж дохід держави. Оподаткування дивідендів, тут теж питання дуже велике. Чому в нашій державі власники корпоративних прав е, сплачують податку з дивідендів, які вони отримують від е, цих речей, всього п'ять відсотків. Якщо візьмемо Європу, там вісімнадцять-двадцять. Йому якщо вісімнадцять відсотків поставити податкування власників дивідендів, які отримують корпоративні права, то у нас сім-десять мільярдів гривень знов в дохідну частину попаде. Тому оці пропозиції ми направили до уряду, сказали, ми ось тут бачимо поповнення дохідної частини українського бюджету орієнтовно сто шістдесят — сто вісімдесят мільярдів, з яких можна виплатити заробітну плату, мінімальну пенсію, прожитковий мінімум, все інше повстановлювати. І дати можливість людям хоч трошечки жити нормально, сплачуючи оці непомірні тарифи, е, е, забезпечуючи наших людей хоч мінімально е, тим рівнем споживчого кошику, який постійно збільшується.
Власне, вчора вже були результати перемоги <clears throat> Дональда Трампа. От всі зразу прогнози перед тим, що для України говорили, що це трагедія, можна сказати, не дуже хороший якби результат, що буде проблема. От ваша думка, чому такі були прогнози і що, власне, буде? Чи це погано, чи це добре?
Вже Держдеп Сполучених Штатів реагує, конкретно говорить про якісь свої програми. Я не бачу жодних ризиків для нашої держави, оскільки і ем ве еф, який чітко фіксує свою позицію по Україні в тому числі, і Держдеп, і інші, скажімо так, органи влади в Сполучених Штатах, вони не відступлять від загальної державної політики, яка була до того. Можливо, зараз американці, які проголосували за Трампа, хочуть змін, але не хочуть, скажімо так, еволюційного процесу, який був до того. Ну, то тут, тут ці зміни можуть настати, коли Трамп буде вести перемовини з Путіним і говорити йому про е, ті чи інші речі. Тому я не бачу е, якихось гострих змін для України, не бачу, що будуть якісь революційні потрясіння в стосунках. Е, мені приємно, що Юлія Тимошенко вчора привітала е, Трампа з перемогою, президент Порошенко, прем'єр-міністр Гройсман. Тобто це дипломатичні нотки, які так чи інакше свідчать про те, що ми бажаємо продовжити нашу е, співпрацю, зокрема з новим президентом і е, конгресами, і всіма іншими органами влади в Сполучених Штатах.
Пане Сергій, цікава ваша думка. Адже до цього були розголоси шалені.
Експерти розганяли дійсно всякі різні історії, але та особливо
Так, варіанти, історії, прогнози.
Якщо дивитися на, дійсно на, і на оцінку, яку дають, наприклад, експерти, то я думаю, що це все-таки накалювання ситуації. Я думаю, що це е, хтось хоче показати в світлі так Трампа, але я думаю, що Трамп мудрий чоловік, тим більше бізнесмен з таким досвідом. І я думаю, він все зробить для того, щоб сприяти, тим більше наша спільна українська діаспора, яка є е, в Штатах, вона підтримувала пана Трампа, якби. І я думаю, що він до України відкритий і все згідно демократії, яку вони хочуть впроваджувати, і, зокрема, в нашій державі, в тій політиці, яку відстоює, відстоює, ну, зокрема, Батьківщина. Я думаю, що в цьому, в цій сфері якби він буде сприяти для того, щоб дійсно припинилась війна в першу чергу, повернули Крим.
Ми будемо сподіватися.
Да, і все-таки думаю, що цю політику пан Трамп буде підтримувати. На це ми розраховуємо.
Ну що ж, вдячна вам за розмову і бажаю вам, звичайно, успіхів у ваших починаннях, у вашій новій справі. А я нагадаю, це була програма «Гісті студія». До нових зустрічей.